Ну, поки будуть машини, поки будемо розбирати, настільки я орендував.
Ні, скільки коштувало там місяць?
Це комерційна тайна, я не буду говорити це. Не можна такі цифри називати вголос підписчикам і не підписчикам. Ну що, як тобі на AutoQuest, Богдана?
Так, бо, так великі дуже, страшно.
Велике дуже. <laughs> триста п'ятдесят квадратів.
Така сама Кія, тільки не... У нас була чорна.
Так. Колись та перша, як ми продали.
Да.
Ну да, тут така сама була, яку ми продали. А на цій же ми їздили, ти що, забула? Перед тим, як розбирати. Коли наша була в ремонті, то голубі тут валерчики літають.
Валера!
Да, десь отам вони.
Колеса зразу забрали, да?
Ну, почти, хорошо забрали колеса. двісті п'ятдесят доларів за комплект колес із резини.
двісті п'ятдесят, це скільки гривень?
десять тисяч п'ятдесят гривень.
За один комплект це виходить?
За чотири. Від цієї машини. А, від тієї ще є. Отам от лежать диски. Ще трошки є, ще чимало всього є.
Ого.
Так, що будемо працювати, Богдана?
А що, тут теж в креслі середині теж мені забрали?
Вони побиті, ці кресла, вони на запчастини, може, щось комусь буде треба.
А скільки поїде?
AutoQuest, розбірка, Житомир.